Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. В цьому відео я вам розповім, що робити, якщо, наприклад, ви встановили собі недавно антивірус, і він написав, що у вас е, помічено кіль... е, що у вас помічено по- кілька вірусів, е, і їх е, обов'язково треба видалити. Але ви можете подумати, що відразу треба відразу треба. Ну, коротше, відразу треба видаляти. Ну, дивіться, що перше ми робимо, ми ще раз діагностуємо на вірус. Якщо це підтвердилося, то значить е, видаляємо. Спочатку дивимося, е, дивимося там, які віруси, і потім відразу видаляємо. От. Але що робити, якщо ви не можете видалити віруси на вашому п- ноутбуці або стаціонарному комп'ютері? Треба звернутися до е, спеціалістів. На жаль, поки до мене не, не звертайтеся за видаленням вірусів. Я, на жаль, вам ні з чим допомогти не зможу. От. Тому, друзі, всім бажаю гарного дня, всім до побачення.